Полінейропатія – це захворювання периферичних нервових закінчень, що виникають внаслідок токсичного впливу, метаболічних порушень організму або аутоімунних захворювань. Полінейропатія проявляється онімінням, відчуття мурашок по шкірі пальців рук або ніг. На наступних етапах виникає відчуття холоду, втрата больової та температурної чутливості. Полінейропатії поділяються на дві великі групи – це аксональні та демієлінізуючі полінейропатії. Демієлінізуючі полінейропатії виникають внаслідок аутоімунного захворювання, що характеризується парезом м'язів кінцівок та незначною втратою чутливості. Аксональні полінейропатії – це ті нейропатії, що виникають внаслідок дії токсичних речовин та метаболічних порушень організму, таких як цукровий діабет та атеросклеротичних порушень артерій нижніх кінцівок. Найбільш поширеними аксональними полінейропатіями є діабетична та атеросклеротична полінейропатії. Діагностика полінейропатій полягає в зборі анамнезу захворювання, визначення супутніх захворювань та неврологічному огляді. За необхідністю призначається електронейроміографія. Лікування полінейропатій в першу чергу направлене на лікування основного захворювання та комплексу заходів для відновлення роботи та живлення нервових закінчень. Для цього використовуються ноотропні препарати, вітаміни групи В, В1, В6, В12 та антихолінестеразні препарати, що відновлюють нервову провідність. Результатом такого лікування є зменшення відчуття оніміння, повзання мурашок, парестезій та максимально можливе відновлення чутливості на кінцівках. При відсутності лікування полінейропатії швидко розвиваються трофічні зміни в шкірі, що проявляються сухістю шкіри та гіперкератозом, та в подальшому можливе виникнення ран та виразок, що буде дуже складно вилікувати. Якщо у вас є прояви полінейропатії або встановлений діагноз цукрового діабету чи атеросклерозу нижніх кінцівок, звертайтеся до спеціалістів медичного центру «Омега-Київ» для проведення діагностики та лікування даного стану.